От скільки разів ви ловили себе на тому, що планували зробити важливу справу, але замість цього відкривали Тік Ток, Інстаграм чи Ютуб, йшли на кухню зробити собі чай, з'їсти щось смачненьке, вкотре? Чи казали собі, ну, почну завтра. Мені здається, що багатенько разів у вас в житті таке було, а можливо навіть зараз такий момент. Сьогодні ми поговоримо про те, як перестати відкладати і почати діяти. До речі, додивіться це відео до кінця, окрім того, що ви дізнаєтеся, як впоратися з оцим станом постійного відкладання прокрастинації, у мене для вас буде ще один додатковий приємний бонус. Але спочатку, хто я така і чому варто мене послухати. Мене звати Яна, я професійний коуч, психолог-консультант, гіпнокоуч. І раніше я вважала себе найлінивішою людиною на землі. А прокрастинація – це було взагалі моє друге ім'я. Зараз я суперпродуктивна і багато хто хоче бути такими продуктивними людьми, як я, тому я точно знаю про те, що я буду говорити, і навіть не з професійної точки зору, а з життєвої. Тобто я знаю, як вибратися з цього стану. Поставте лайк цьому відео, поставте дзвіночок, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. Тут у нас все про саморозвиток. А тепер поїхали. Дуже часто, коли люди знову і знову відкладають важливі справи, то вони вважають, що їм от ліньки. Але при цьому люди все одно займають себе якоюсь діяльністю, просто не тою, якою необхідно. Це і є прокрастинація, відкладання справ на потім, яке насправді вбиває наші результати, наші мрії і, найнеприємніше, впевненість в собі. Більшість думає, що прокрастинація – це те саме, що і лінь. Але дослідження показують, що це зовсім не так. Учені з університету Карлтона, Канада, довели, що прокрастинація – це не проблема з часом чи з лінню, це емоційна регуляція. Коли завдання викликає людини тривогу, вину чи страх, то мозок починає нас від цього завдання рятувати короткими приємними справами. Соцмережі, серіали, перекуси. От, наприклад, життєвий е, такий момент. Вам необхідно написати звіт на роботі. Ви сідаєте за нього, але десь на периферії мозку починає з'являтися думка. А раптом я зроблю помилку, а раптом начальник розкритикує, а, а раптом помилюсь. І мозок такий, а давай краще каву поп'ємо або шафу розберемо. От так давно збиралися. Це і є прокрастинація, свідома або несвідома звичка відкладати важливі справи на потім, замінюючи їх менш значимими заняттями. Першу причину прокрастинацію визначили. Чому люди прокрастинують? Повторюсь, бо те завдання, яке людина відкладає, викликає у неї неприємні емоції, з якими людина не знає, як впоратися екологічно. Тому прокрастинація виникає як емоційна регуляція.
Ще одна причина – це ефект відтермінованої нагороди. Нам легше робити те, що дає результат тут і зараз, і задоволення. Ну, наприклад, відкрити TikTok – це миттєве задоволення. А написати диплом – це, ну так собі, окрім того, що результат буде через місяць, ще й невідомо, який він буде. Тому мозок автоматично обирає те, що легше. І, звісно, моє улюблене, те, що може викликати у нас оцей стан відкладання, прокрастинації – перфекціонізм. Багато хто чекає ідеального моменту, от куплю новий ноутбук, телефон, навчусь робити це ідеально, тоді почну, коли буде більше часу, натхнення, я ще в цьому недостатній професіонал і так далі, і тому подібне. Господі, як багато відмазок. Але, як показують дослідження психологів, саме перфекціоністи найчастіше відкладають. Насправді, в моменті може складатися така приємна ілюзія. Ну нічого страшного, якщо я зроблю завтра. Але в довгостроковій перспективі це має досить глибинні і неприємні наслідки. Ви постійно живете в стресі і в провині, коли прокрастинуєте. Бо всі ці справи, які ви відкладаєте, вони на вас давлять, вони нікуди не діваються. Коли ви прокрастинуєте, відкладаєте, то ви також втрачаєте можливості, кар'єрні якісь шанси, відповідно, гроші. А ще одне із таких, знаєте, найболючіших і найнеприємніших ем, моментів прокрастинації – це те, що у вас знижується впевненість в собі. Оце кожне не зробив підточує самооцінку. Ну, наприклад, людина рік мріє запустити блог, але не починає, бо думає, що ще не готова, бо ще не пройшла стотисячне навчання, а потім бачить, що інші вже давно стартували, досягли якихось успіхів, результатів. І у такої людини виникає відчуття, що вона, ну, ви знаєте, відстає від життя, в чомусь програє іншим, втрачає якісь шанси. Я інколи насправді сама думаю, от почала б я вести блог ще там декілька років тому назад, то зараз у мене були б зовсім інші результати, набагато краще, тому що, як ми знаємо, раніше було легше, було менше конкуренції, але, ну, буде мені такий досвід, бачите, прокрастинація. Вона така, вона дуже часто всіх стосується. А тепер я поділюсь з вами трьома робочими стратегіями, які ви можете використовувати прямо сьогодні для того, щоб почати діяти. Можливо, ви вже щось з цього знаєте, але пам'ятайте, знати і робити – це різні речі. А насправді знати і не робити – це ще гірше, ніж не знати. Тому що ми всі багато чого знаємо, але поки ми не перенесли в сферу оце все, що ми знаємо, робити, інформація не має жодного сенсу. І так, перший лайфхак, перша така фішечка, як можна почати робити те, що ви відкладаєте от прямо зараз. Правило п'ять секунд. Як тільки у вас виникла думка щось зробити, рахуйте від п'яти до одного і відразу починайте. Ну, наприклад, ви лежите й думаєте, треба піти на пробіжку. І мозок відразу починає вам підкидати відмазки. Ой, щось холодно, ой, щось там така погода незрозуміла, завтра.
Підемо на пробіжку завтра. Але якщо ви рахуєте п'ять, чотири, три, два, один і встаєте, шанс, що ви <laughs> реально побіжите, набагато більше, він зростає в рази. Чому це працює? Бо ви перехоплюєте момент сумніву, коли мозок намагається відмовити вас від дії. Друга така фішечка, о, я її обожнюю. Візуалізація наслідків нічого не робити, знову відкласти. Зазвичай ми уявляємо, як буде добре, коли ми все зробимо. Але ще потужніше працює інше. От уявіть, як буде, якщо ви нічого не зміните і продовжите прокрастинувати і відкладати важливі речі, свої ідеї, свою реалізацію. Ну, приклад, ви хочете почати англійську вивчати, але відкладаєте. От уявіть себе через рік, ви знову не можете сказати кілька слів на відпочинку. Ви знову відмовляєтесь від якоїсь цікавої вакансії, можливо, від англомовного цікавого чоловіка чи жінки, від можливості змінити країну, компанію, отримати більш високооплачувану роботу і так далі. Дослідження показують, негативна візуалізація, так, за, так звана мотивація від уникнення, може бути навіть ефективнішою, ніж позитивна візуалізація. Знаєте, це коли у вас морквинка ззаду, а не спереді. Дуже мотивує. Третє. Зовнішня відповідальність. Люди часто краще виконують справи для когось іншого, ніж для себе. Помічали, до речі, такий ефект? Так от, використайте це собі на користь. Скажіть другові, що ви надішлете йому текст презентації до певного часу, або з вас luxury вечеря, або домовтеся з колегою працювати разом в Зумі і тримати один одного в тонусі. Якщо ви ведете блог, то можна пообіцяти щось привселюдно. Я, до речі, часто так роблю. От проявіть просто фантазію в цій, в цій галузі. Наприклад, моя одна клієнтка рік мріяла випустити власне навчання. І коли вона в блозі оголосила дату випуску навчання і почала ділитися процесом в блозі, то вона зробила все це за два місяці, а до цього рік відкладала. Дослідження з університету Домінікана показали, ймовірність досягти мети зростає майже вдвічі, коли ви ділитеся оцією метою з іншими людьми і створюєте зовнішню відповідальність. Отже, підсумуємо, що можна вам зробити прямо сьогодні, щоб вийти з цієї такої бездіяльності. Перше, виберіть справу, яку ви відкладаєте. Друге, застосуйте правило п'яти секунд і почніть діяти відразу після рахунку. Третє, уявіть себе через рік, якщо ви не зробите те, що вам необхідно зробити. Четверте, знайдіть когось, перед ким ви готові тримати відповідальність. Хоча б напишіть, до речі, про це в коментарях під цим відео, а потім відзвітуйтесь перед іншими глядачами, перед самим собою і, до речі, підтримуйте один одного.
Це насправді дуже простий план, але він запускає дію набагато швидше, ніж чекати якогось натхнення. А тепер головне, якщо ви хочете не тільки разово а, щось зробити, впоратися з відчуттям а, лінії, прокрастинації, а отримати низку робочих інструментів, побудувати систему, щоб діяти стабільно, без боротьби з собою, я запрошую вас на безкоштовний відкритий урок, на якому я вам дам ще більше простих ефективних практик, щоб впоратися з лінню і прокрастинацією, якщо точно цих практик буде ще сім, для того, щоб вирватися з апатичного стану і стати більш ефективною, дисциплінованою людиною і розуміти, що мені робити, коли наступного разу на мене знову нападе оце бажання відкласти на потім. Посилання на цей урок є під цим відео, в описі, переходьте, дивіться і пам'ятайте. Прокрастинація – це не ваша лінь. Взагалі такого поняття, як лінь, не існує, але це тема для іншого відео. Прокрастинація – це сигнал, що настав час змінити підхід. Маленькі кроки плюс правильні інструменти дорівнює великі результати. Дякую, що ви були зі мною. Зробіть перший крок уже сьогодні. Дивіться урок, посилання під цим відео, і побачимось з вами на цьому уроці. Я сподіваюся. До нових зустрічей і дякую вам за вашу увагу.